Опорний заклад освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка – один з найактивніших учасників і призерів грантового конкурсу «Час діяти Україно» від благодійного фонду М Х П громаді в Миронівській громаді. В передноворічні дні заклад поповнився ще одним досягненням, який давно вже плекали у планах. Церемонія передачі сертифікату переможця проходила на дворі, де саме і знаходиться спортивний майданчик, який і став центром проєкту Healthy School – «Здорова школа». До учасників події звернулась ініціатор ідеї, заступник директора з навчально-виховної роботи Світлана Шкапа.
Доброго дня! Ми раді вітати сьогодні в нашому ліцеї всіх гостей, дітей, вчителів, для того, щоб презентувати наш проект Healthy School. Ви знаєте, найлегше було написати цей проєкт, а от втілити в життя потребувалось трошки багато зусиль, витримки, витривалості. Але ж для того це є спортивний волейбольний майданчик, щоб ми були здоровими, сильними і мужніми, і енергійними. Майданчик створювався не просто так. Довгий час у нас на території ліцею не було волейбольного майданчика. І ми з Лесією Степанівною поговорили. До нас приходило дуже багато людей, які хочуть займатися спортом. Це і батьки, і вчителі, і військові. І ми вирішили, що ми можемо такий майданчик за допомогою М Х П громаді та в співфінансуванні з міською радою втілити в життя. На сьогодні цей майданчик створений. Я дякую щиро за співпрацю, за допомогу, за фінансову підтримку благодійному фонду М Х П в громаді, міській раді за співфінансування, всім вчителям, всім дітям, всім, хто допомагав. Адже тут не тільки фінанси, тут багато вкладено саме праці людської. Допомагали і працівники ліцею, і батьки, і діти. Дякую.
Привітав з перемогою у конкурсі та облаштуванням майданчика дружній колектив ліцею начальник відділу освіти Володимир Нечипоренко.
У Миронівці нещодавно з'явився фізкультурно-оздоровчий комплекс, там є критий, скажімо так, волейбольний майданчик. Влітку на пляжі існував пляжний волейбол, в ліцеї Шевченка тепер буде ще й зимовий волейбол. Тому дійсно вдячність всім, хто доклав чимало зусиль для реалізації цього проєкту, звичайно, адміністрації школи, які задумали, придумали, скажімо так, написали, фонд підтримав, велика вдячність. От, міська рада доспівфінансувала, тому маємо те, що маємо, а маємо досить таки гарний Волейбольний майданчик для занять спортом всім бажаючим.
З вітальними словами до ліцеїстів та вчителів звернувся секретар Миронівської міської ради Андрій Скида.
Вітаю переможців, бажаю подальшим успіхів, приймати участь в таких грантах. Дякую МХП-Громаді, що в співпраці з нами ми можемо реалізувати такі проекти. Всім дякую.
Привітала навчальний заклад та вручила сертифікат переможця фахівець соціальних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Анастасія Євтушенко.
Сьогодні відкриваємо вже другий проект, е, і це ваш проект Healthy School. Ми раді відкрити ще в такий зимовий період, е, тому хай дітки насолоджуються, хай грають. Е, Хто перший бажає, м, звичайно ж, хай спробують вже сьогодні пограти. Ну і що ж, найкраща соціальна ініціатива визнана Healthy School. Ми вам дуже дякуємо. Знаю, скільки ви приклали зусиль до цього конкурсу.
Я вам дякую.
Е, тому саме завдяки людям, е, завдяки вам цей проект втілився. Ще раз вітаємо.
Дякую. Дякую.
І ще також хочу подякувати нашим партнерам е, М З В К К, Легко і Урожай. Дякуємо за те, що ви нам допомагаєте в фінансуванні і вдячні за вашу роботу.
Директор закладу Леся Капустей роздала учням м'ячі, які відразу ж їм захотілося випробувати на спортивному майданчику. І навіть по-справжньому зимова погода того дня не стала на перешкоді, не зменшила ініціативу юних гравців. І, як було вже сказано, створення такого майданчика – це не тільки можливість для дітей у вільний від уроків час пограти у волейбол, а й скористатися такою нагодою можуть і вчителі, і батьки, і всі бажаючі. Потрібно сказати, що волейбол у нашому місті – один із улюблених видів спорту. А тепер з'явився ще один спортивний простір – «Здорова школа», де можна чудово відпочити, набратися позитивної енергії, заряджаючись спортивним азартом. Тож реалізація проєкту Healthy School – це ще одна перемога не тільки ліцею, а й всіх, хто любить спорт.
Беріть участь.